Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді новинка від B Y D. Це з нової морської тематики B Y D Seagull. Максимальна комплектація. Зараз у нас ось в такому кольорі слонова кість. Класно він виглядає, мені подобається. Дизайн, реально машина дуже стильна. Вона на дорозі буде виділятися. От подивіться, особливо задня частина. Сам по собі він компактний. три і сім метра довжину, практично півтори висоту, ширину метр і вісім. За рахунок енергоефективності тут батарейка всього на п'ятдесят п'ять кіловат. Тут заявляють десять секунд до сотки, сьогодні не вдасться мені це перевірити. Акумулятор тридцять дев'ять кіловат. Заявлений запас ходу чотириста п'ять кілометрів. Уже з досвіду, враховуючи всі ці характеристики, я вам скажу, що в теплу пору машина реально триста п'ятдесят кілометрів буде проїжджати. Ось такі характеристики бачимо. B Y D свіженька, дев'ятий місяць. Дев'ятий місяць тільки на заводі випущена. Звичайно, що я там жартом говорив, що це для впевнених собі чоловіків, але це машина для жіночої статі. Для жінок, дружин там будуть обирати чоловіки своїм другим половинкам такий автомобіль. Можливо, хтось, хто молодший, для студентів, хто працює, хто може собі дозволити придбати такий автомобіль. Ну, по місту буде супер. шістнадцять колеса. Подивіться, рівний пол, у нас нічого не звісає, шістнадцять сантиметрів кліренс, без проблем буде десь припаркуватися, є задні парктроніки, є камера заднього огляду, припаркуватися позаду, спереду. Ну, спереду трошки, да, вона низьковата. Ось тут реальних своїх десь теж шістнадцять сантиметрів у нас є. Спереду у нас, на жаль, немає парктроніків, немає камери, нічого немає. Хоча це максимальна комплектація. Нагадаю, вона з підігрівом, з охолодженням батареї. Також віддає електроенергію. Лінзована оптика, ходові вогні. Ну, подивіться, як вона виглядає. Виглядає вона дуже круто. От мені подобається. Зовнішній вигляд на п'ять з плюсом. І також в салоні вона виглядає класно. Це щось, для чого це зроблено, не знаю. Щоб придати, можливо, ну, щось дизайнер там собі хотів цим рішенням щось передати. Так, два порти, швидка зарядка, повільна. Що в нас тут більш нічого не пишуть. Давайте заглянемо ще в багажник, потім підемо в салон. шістнадцять колеса. Так, не бачу розмір. сто сімдесят п'ять п'ятдесят п'ять ар шістнадцять Green Max. Ну, непогана китайська резина. Так, подивіться, як завжди в нас суцільний моно, такий монофонарь.
B Y D Tech. Класно виконано. Ієрогліфи можна прибрати. Ззаду все можна прибрати, і от ззаду у вас буде ось такий в потоці автомобіль. Кому не подобається це все китайське, з тим проблем ніяких нема, можна прибрати. На газових опорах кришка наша багажника. Так, що в нас іде? Ну, багажник, так, хочу вам показати багажник. Він невеликий. Ну, тут якийсь чемодан, сумка без проблем стане. Тут у нас буде піна, крючок і зарядка від B Y D на півтора кіловата. Тут що, нічого не піднімається? Мабуть, що ні. Сидіння у нас складаються. Так, да, вони потрібно, м, зараз незручно, повністю складаються, не знаю, чи буде рівний пол. На жаль, зараз я не зможу перевірити, мороз, сяде телефон, одному незручно. Так, давайте присядемо. Так, ну це все дизайнерські рішення. Звичайні ручки. Як в кросоверах, пластиком нормально, зручно обтянуті наші пороги. B Y D, маленька колодка. Ось так виглядає позаду. Що в нас тут є? Пластик, пластик, пластик. Тут м'яко ручки. Звертав увагу, що подушки безпеки, от дивіться, є тут. Максимальна комплектація. От за вашу безпеку китайці подбали. Дивіться, повністю подиш-, подушки є бокові, є спереду, є в сидіннях бокові, на там і там. Не знаю, чи в ногах є подушки. Це потрібно перевірити. Ось такий нас зустрічає дизайн інтер'єру. Машини будуть в інших кольорах. Синя оббивка буде, тому можете не лякатися. B Y D може переборщили. Зато зручно можна щось з багажника доставати. Метр сімдесят вісім, якщо отак сісти спину під саму спинку, то от метр сімдесят вісім шапка в мене вже впирається в потолок. Я настроїв сам за собою. Четверо дорослих людей без проблем зможуть поміститися і зможуть пересуватися в комфорті. Ось так. Так, тут цікаво зроблено, якась пустота, ніша, бутилку можна поставити. Ідемте, можемо прокататися. Нагадаю, тридцять дев'ять кіловат батарейка від B Y D. Так, ну навіть дивіться, як все добротно зроблено. З яким відчуттям закриваються Двері. Все зроблено дуже класно. Так, продовжуємо огляд нашого салону. Подивіться, як тут з водійського місця, яка картинка. Нормальні зеркала. Вони невеликі, але реально класно видно все. Навіть ззаду щось видно. В принципі, камера заднього огляду у нас є. Так, давайте подивимося на її якість. Достойна якість. Єдиний момент зразу з недоліків. Ось це незручно. Ось за кермом навіть хтось у вас не, не зразу знайде, де у нас знаходиться парк. <clears throat> Так, що у нас тут є режими? А, бачите, то есть кнопочка не вдавлюється, ось так перемикається. У нас є спорт, еко і нормал режими. Далі це сніг, це ручник. Ось так. Доверху вмикається, назад вимикається аварійка, кондиціонер, обдуви різні. Це у нас можна керувати. Е, гучність. Так, а ось цікаво як. Все, розібрався. Ось тут, в принципі, нічого не відбувається. А ось так. Можна, гучність регулюється, можна вимкнути екран. Також такий момент. Тут це у всіх B Y D. Коли ви сюди нажимаєте, вимикається екран і вимикається все, що у вас працювало. Щоб ви хочете, щоб просто вимкнути екран, наприклад, працювала музика, то нажимаєте ось сюди. Ось так. Безпроводна зарядка є. Ось такий матеріал. Це у нас еко-шкіра, замінник. Так, що у нас тут в комплекті йде? Ключик, буде N F C карточка. Можна прикласти до зеркала. Відчинять, зачинять автомобіль. В принципі, більш нічого цікавого. Можемо ще давайте подивимося. Так як у нас відкритий Android, будуть великі можливості. По кондиціонеру ось такий кондиціонер, однозонний. Немає ніяких цифр. Ось все так. Ну, все зрозуміло. Добавить е, інтенсивність обдуву, температура, рециркуляція повітря, проблем ніяких нема. По налаштуваннях. Так, що у нас тут є? Да, асистентів ніяких немає, є просто звичайний круїз-контроль. D-Pilot. Да, нічого немає, тільки E S P у нас є, хоча написано Electric Stability Control. Так, це у нас по зарядкам. Є підвищена рекуперація і стандартна.
Це у нас показується розхід. Ну, зараз шістнадцять і вісім, зима, постійно працює пічка, я вже тут час юзаю машину. Літом, я думаю, десять кіловат можна вижимати спокійно. Так. Це наша кнопочка для запуску автомобіля. Можемо пристібнутися і ще проїхати. Подивимося, як автомобіль в ходу. Хоча зараз на вулиці сніг, але прокатаємося трошки, відчуємо. Давайте поставимо на мінімально, щоб не заважало. Так, ось наші передачі віртуальні. В електромобілі є всього одна передача. Драйв. Поїхали. Автомобіль розвертається на місці. Він сам по собі компактний, три і сім метра, то він практично, практично крутиться на місці. Я дивлюсь, у нас одна, один, одна щ-, щітка склоочисника, одна, вже економія на цих, на щітках. В теплу пору потім можна буде, не буде снігу хоча б, можна буде трошки поїхати, подивитися динаміку. От мене саме більше питання, п'ятдесят п'ять кіловат, електродвигун, звичайно, він буде супер економічний, але цікаво буде, як він, як він буде тягнути цю машинку. Ну, мені здається, вистачає. На свою тонну ваги вистачає цього двигуна. Ну, зараз не вийде. Літні колеса. В принципі, ось такий компактний електрохетчбек від B Y D в максимальній комплектації. Також, е, не сказав, що віддає електроенергію в максимальній комплектації. Теплового насосу, на жаль, немає. B Y D Seagull.